Ми живемо в час, коли дуже багато негативної інформації, яка просто навалюється на нас через засоби інформації. Ми слухаємо новини, особливо у зв'язку з війною, і цей негатив, він впливає на нас, і ми іноді не в силах справлятися. Наш розум потребує якоїсь допомоги іззовні для того, щоб справлятися з напливом негативу. І сьогодні я вирішив поділитися короткими ось такими роздумами. Якщо дане відео е, перегляне хоча б одна людина до кінця, і це відео буде корисне для неї, я буду вважати, що я досягнув своєї цілі. Е, не так давно, кілька днів тому назад, я прочитав цікаву інформацію, цікаву статистику, що наше життя е, це три відсотки подій, і решта дев'яносто сім відсотків це наше ставлення до них. Звичайно, що я не науковець для того, щоб аналізувати дане твердження, але я подумав, що справді так воно є в житті, що негативних подій, ось таких подій, які приходять в наше життя, не так багато. Чи то хвороба, чи госпіталізація, чи нещасний випадок. Звичайно, в житті бувають різні події, але їх не так і багато. А більшість наш розум зайнятий тим, що він щось аналізує. А багато ми очікуємо чогось, що, можливо, і не трапиться, але ми про це думаємо. У нас з'являються якісь страхи, ми аналізуємо, як ми будемо діяти в тій чи іншій ситуації. І, звичайно, наш розум постійно ось так аналізує, як ми будемо вести себе в тій чи іншій ситуації. Тому я ось так подумав, що справді є такі речі, які ми не можемо змінити в своєму житті. Ми не можемо відмінити ті події, щоб вони не приходили в наше життя, тому що ми е, не маємо влади над тим, щоб відміняти події. Але ми можемо е, міняти своє ставлення до тієї чи іншої події. Е, тому, якщо ми, як християни, ми маємо особливу перевагу, тому що ми довіряємо своє життя Богу. І, звичайно, що коли ми довіряємо Богу своє життя, коли ми молимось, чи коли ми просимо у Бога сил на новий день, ми віддаємо наше життя і ті події, які можуть прийти у Його руки. І тому а, наше життя, воно в якійсь мірі змінюється, тому що ми змінюємо своє ставлення до тих подій. Мені пригадується один ось такий біблійний текст, який записаний у книзі Йова.
В книзі ось цього страждальця Йова. Мені здається, це двадцять другий розділ, двадцять перший вірш. Я колись ось так намагався запам'ятати, і така асоціація двадцять два, двадцять один, двадцять другий розділ, двадцять перший вірш, де е, записано: «Заприязнися з ним та й май спокій, цим прийде на тебе добро». Отже, заприязнися зі мною, е, радить нам Господь, і май спокій, цим прийде на тебе добро. Звичайно, якщо проаналізувати життя Йова, то ми бачимо, що сатана хотів зламати його, його свідомість. І, звичайно, ті події, які приходили в його життя, це справді були ось такі жахливі події. Він втратив весь свій маєток, уся його худоба, якої було чимало, в один день вони, вони зникли. А після цього вітер навалився на будинок, де були зібрані його діти, і вони також загинули. І третій, ось ця подія, ось така велика, це була хвороба, яка вразила його цілковито. Отже, в його життя прийшли ось ці три відсотки негативних подій, самих негативних подій. І сама близька людина, ми знаємо, його дружина, вона сказала: похули Бога і помреш, навіщо тобі мучитись? Але він сказав: Господь дав, Господь забрав, нехай ім'я Господнє буде прославлене. Отже, він міняв своє відношення. Друзі також, вони замість того, щоб підбадьорювати, вони хотіли вказати йому на його гріховність, але він також до кінця ось так боровся, боровся за те, щоб отримати відповідь від Господа. Тому сьогодні, коли ми чуємо а, різні недобрі вістки, коли в наше життя приходять труднощі, ми повинні змінювати своє ставлення до цих подій. І більшість із того негативу, що, чого ми очікуємо, воно так і не приходить в наше життя. Якщо ми довіряємо своє життя Богу, якщо ми оптимістично налаштовані, ми по-іншому реагуємо, реагуємо на дані події. Не знаю, що думаєте ви, напишіть в коментарях, що думаєте ви. Якщо дане відео було корисним для вас, можливо, ця думка була корисною для вас, ви можете її розвивати для того, щоб в цей час, коли труднощі, переживання навалюються на нас, ми не втрачали надії. Надії на Господа, на те, що буде все краще, тому що Господь створив людину і бажає їй добра. Він хоче, щоб ми жили в мирі, в спокої, в злагоді, щоб ми могли мати натхнення, щоб ми могли іноді з гумором дивитися на все те, що відбувається навколо, і не лякалися, не страшилися, не впадали в депресію, а завжди мали надію на Господа. Нехай е, Господь благословить вас, нехай допоможе, щоб е, завжди ось такий позитив, оптимізм був в вашому житті, щоб ви могли мати надію на Господа і долали усі труднощі в житті.